Супермаркет «Азовський», тут працювали мої таємні агенти. Добрий день, програма «Інспектор Фреймут». В супермаркеті «Азовський» працювало декілька моїх агентів. Чому ми вибрали вас? Тому що ваш супермаркет знаходиться біля вокзалу, а в Бердянську прийнято жити переважно не в готелях, а знімати квартиру чи житло. Так? Тому люди приїжджають перед тим, як заселитися собі в кімнату, вони купують у вас продукти. Це дуже популярне місце. Я попрошу команду дати мені шапочки. У всіх членів команди є медичні книги. Ми діємо згідно Конституції України цивілізовано. Треба швидко йти на кухню. Добрий день. Добрий день, почекайте, будь ласка. Ви куди всі? Ні, почекайте. Який обід? Побудьте з нами. Та куди ж ви йдете? Дівчата, чого ви всі втекли? Пішли покажете вашу роботу. Чим ви займаєтесь? У вас обід? Обід, да. Ну, тоді я сама подивлюся. Хотілося просто вашій присутності. Добрий день.
Здрасте.
Ой, ви тут єдині, які не втекли. Мене звати Оля Фреймут, програма «Інспектор».
Я, я сейчас пишу.
І ви втечете? Як вас звати?
Сережа,
У вас взагалі, у вас тут є таргани?
ну, мы с ними боремся.
А як ви з ними боретеся?
Вот каждую смену, я, допустим, вечером ухожу, все помыл и брызгаю.
Ви самі бризкаєте?
Да.
Тільки санстанція має право труїти паразитів і комах.
Ну, у нас это надо закрывать, блядь, магазин дня на два, нахуй. И вызывать не вот это, блядь, что она сыпет, а тех, кто в комбинезонах, блядь, что заливают.
А что, это не помогает?
Что и на потолок, и кругом. А что она тут посыпет, они на потолок залезли.
Під цим холодильником мій таємний агент залишив пастку. Скільки тут тарганів, зараз можна буде подивитися. Дайте якийсь патик. У вас є, дівчата, патик?
Это вообще-то мусор.
Ой, фу. Ой, яких тут багато. Вони тут лізуть. Давайте відсунемо холодильник. Хлопчики, допоможіть мені, будь ласка. Хлопчики, обережно. Будь ласка, пан Сергій, йдіть сюди. Ні, ні, відсуньте. Ні, заберіть таргана. Їх тут десять, двадцять. Ви що, здуріли чи що? Боже мій, фу! Що ви їх бережете в червоній книзі? Виганяйте їх, робіть щось. Викликайте санстанцію.
Делаем, да.
Там просто моя пастка, яку я хочу забрати додому. Це моя власність.
Не надо, не надо.
Це моя...
Не надо.
Віддайте мою власність.
Может, вы уйдете?
Ні.
Ай, дивіться, скільки тут тарганів! От моя пастка, от я ми її поставили напередодні, ось тарганяча. Дивіться, тут і павуки, і таргани, і мухи. Тут є все, тільки, тільки немає чистоти. Ось вона. А! Світло вимкнули. Ну нічого, ми вміємо працювати без світла. Як ви могли довести до такого бруду магазин з продуктами? Я би хотіла познайомитися з вашою адміністрацією. Можна, будь ласка?
Ні.
Чому?
Тому що магазин не працює.
Як це не працює? Зараз робочий час.
Світло.
У нас є наше світло.
Вимкнули світло. Приходьте з кухні, задасте запитання.
Юлічка, дай, будь ласка, вибачте, мені треба помити обличчя, я об'якалась зараз. Тут таргани скрізь. Сережа, будь ласка, можна вас на хвилинку? Сюди до мене. Ні, ви сюди підійдете до мене. Я вас прошу підійти до холодильника і пояснити, чому там так смердить. І потримати вашу красиву голову в цьому холодильнику буде дві хвилини. Ви жартуєте? Я тримаю носа, тут смердить трупами. Може, хтось бачив, як здихав кіт і, і котика забра... забули забирати. Подивіться, що у вас тут відбувається. У вас тут шматки недоїдженого м'яса, хліба. Оце м'ясо, понюхайте, як воно смердить. Понюхайте. Воно слизьке.
Уберем.
Так уберіть сейчас.
Уберем.
Чому ви на себе стільки берете обов'язків? Де шеф, де менеджер, де всі ваші колеги? Вони втекли, магазин закрили. Ви єдиний віддуваєтеся за всіх. Пан Віталій В'ячеславович Байдала, власник, депутат, він може зараз приїхати? Прекрасний мужчина в піджаку і так тишком-нишком труїть людей. Фу, пане Віталій, як ви можете? Я навіть не знаю, хто на мене тут зараз може ще вилізти. А ганчірок тут немає. Вуйко Сергій, напевно, пожертвував свої штани для ганчірок. Чиї це штани, не знаєте?
Не, не знаю.
Видно, у Вуйка був великий спортивний костюм, і його вистачило на весь супермаркет. Тут клітка. Клітка тепер в моді. Цілий рукавчик. Ще, напевно, з потом. Це не фешн-шоу, не показ мод. Це супермаркет Азовський у Бердянську.
Это все законно, да?
Повидло. А я вам схожа на якусь зечку.
Не, ну.
Слава Богу. Місто Бердянськ тут їсть. Я тут купувала напередодні продукти, взяла м'ясо на аналізи. І зараз вся країна бачить результати на екрані.
У м'ясі виявлено кишкову паличку, а кількість шкідливих мікроорганізмів перевищує норму у сто разів.
Я йду до зали, запрошую вас на романтичну подорож супермаркетом без світла. Пішли, хлопчики, дівчата.
Бруднющі прилавки, все це засмальцьоване. А, ой, я там боюся щось знайти. Я перепрошую. Хто наступний вищий оператор? Оце біле, бачите? Отрута для тарганів. Скільки тут бруду. Фу.
Пам'ятаю, з дитинства в Одесі на відпочинку дорослі лякали нас трупною паличкою. У курортних містах за Союзу бракувало холодильників, а екзотичні фрукти, кажуть, перетримували в моргах. Я ні за що б не повірила, що це можливо тепер, якби на пошту інспектора не надійшов лист.
Прошу у місті Рівному перевірити морг. Там, за чутками, підприємці орендують камери та зберігають продукти, фрукти, здебільшого банани, а потім продають.
Ось вони, жовтенькі, свіженькі, холодненькі. І наш агент знає про потойбічне життя бананів у Бердянську.
Ми свідомо пішли на провокацію. Нашу агентку з двома ящиками бананів відправили у бердянську трупарню.
И они два-три часа постоят, только напитают этой гадости, что у нас в холодильнике, понимаешь? И он не работает почти. Вот в чем дело. Если бы он хорошо холодил, я бы, может быть, и взял. Но он же не... Ну, пойдем посмотрим. Да?
Так.
Держи.
Да кого?
Давай, за, кон... за эти, за мешок бери и потихоньку тяни на себя. А я буду держать. Да, да. Давай, давай, давай.
Вот. Ой, господи.
Не дай бог, попадешь. Смотри.
Очень прошу, возьмите.
А что?
Возьмите, это коньяк, возьмите. Спасибо большое.
Спасибо и тебе, но самое главное, что ты завтра полвосьмого.
Конечно, конечно, да.
Поняла? Будешь?
Конечно, буду.
Все нормально?
Если да? Да, все.
Вот молодец, что приехала.
А что, по- давайте посмотрим, что там они. Нормальные они?
Да я хрена знаю.
Давайте вот здесь пока.
Я, я уже смотрю, думаю, ты мне там не подкинула чего-нибудь, труп какой-нибудь, а то вон, видишь, какие хорошие.
Что какие бананы? Да вы что? Да какой труп? Есть бананы? Хорошие, все.
Хорошенькие, да.
Охоронець по-людськи допоміг агентці, але наші уявлення про доброту часто суперечать закону. Працівник трупарні ані з жалю, ані з вигоди не мав права виконувати таке прохання.
І все ж таки кулінарія. Де ж вона? Ось і те, що робить пан Сергій. Рибка смажена з тарганятиною.
Я так розумію, що вже одна знімає місцеве телебачення. Добрий день вам. Сподіваюся, я буду у вас з хорошого ракурсу. Відбулася інспекція в супер- супермаркеті «Азовський». У вас немає елементарного поняття, що таке чистота. У вас брудно в залі, таргани, вони розлазилися швидше, ніж погані новини. Цей супермаркет небезпечний для життя. Ви занапастили себе, і ви є ганьбою Бердянська. Пану Віталію передасте, власнику. Пішли далі, в нас ще купа справ. А ви тут скуповувались? Так, да. Ой, на вашому місці зараз би тут нічого не купувала. Добре?
Ужасно. Тараканы это... Я, например, э, хоть я уже в возрасте, но я их боюсь.
Їжу з Азовського ладен витримати тільки загартований об'їдайло. А от більшості після такого шопінгу доведеться звернутися до медиків.